Представники Харківського національного університету внутрішніх справ провели низку заходів військово-патріотичного спрямування для випускників шкіл, ліцеїв та коледжів Полтавської територіальної громади. Працівники, курсанти університету, Кременчуцького льотного коледжу відвідали Полтавську загальноосвітню школу номер двадцять шість, ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героя України, випускника університету Віталія Грицаєнка. Представники поліцейського вишу ознайомили майбутніх випускників із закладом вищої освіти, історією його створення. Розповіли про знаних випускників, одним з яких є земляк школярів, полтавчанин Віталій Грицаєнко. З перших днів війни він пішов добровольцем на фронт і загинув, захищаючи Маріуполь. Заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко відзначив активну співпрацю університету із загальноосвітніми закладами Полтавщини та важливість роботи, що проводить університет у напрямі формування національно-патріотичних почуттів у молоді. З перших днів створення діяльність ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка та його ліцеїстів не залишається поза увагою університету. Заклад освіти неодноразово відвідував ректор поліцейського вишу, генерал поліції третього рангу Валерій Сокуренко. Він спілкувався із молоддю, запрошував на навчання. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять Героя України Віталія Грицаєнка та усіх захисників, хто поклав своє життя за свободу і незалежність. У заходах взяла участь дружина Віталія Вікторія Грицаєнко. Представники університету також провели зустріч з учнями Полтавської загальноосвітньої школи номер двадцять імені Бориса Серги, в якій навчався Віталій Грицаєнко. Поклали квіти до меморіальної дошки, встановленої у школи на його честь, та відвідали місце поховання захисника України. Честь і слава усім воїнам, які у різні часи захищали українську землю від ворога.